Майже 1,5 мільйона упаковок. Стільки антидепресантів придбали українці за перші 6 місяців 2022 року. І рівень споживання пігулок від депресії в Україні продовжує зростати. Чи така ж сама ситуація на Прикарпатті, а також як отримати ліки безкоштовно, дізнавалася Ірина Некорович.
Згідно з даними Міністерства охорони здоров'я, після повномасштабного російського вторгнення рівень споживання антидепресантів серед українців сягнув піку і має тенденцію до зростання.
Пандемія, а тепер повномасштабна війна – все це не може не впливати на психоемоційний стан українців. Так, за безрецептурні заспокійливі засоби українці щомісяця витрачають близько 300 мільйонів гривень. Причому часто на недоказові із сумнівною ефективністю препарати.
Ба більше, самолікування може нашкодити і навіть загострити наявні проблеми.
Зачасту можна дійти до такого стану, що викликати медикаментозну резистентність. Тоді навіть спеціалістам буде вкрай важко чимось допомогти.
Антидепресанти ж можна купити лише за рецептом лікаря, і кількість тих, хто його потребує, за останній рік значно збільшилась.
Дійсно, ми помічаємо зараз трошки підйом звернень з різного роду тривожно-фобічними проблемами, невротичними проблемами. Тому і психіатричні грубші є порушення. Неврози зросли в дитячого населення і в дорослого. Внутрішньо переміщені у нас є особи, коли, якщо раніше навіть за війни з 2014 року їх практично не було, їх було тільки на попервах. А зараз є багато людей, які звертаються, приходять на консультації.
Для таких людей держава пропонує антидепресанти за програмою «Доступні ліки». Препарати є безкоштовними або з невеликою доплатою. Для цього необхідно звернутися до сімейного лікаря, районного психіатра або у центри психічного здоров'я.
Будь-хто може звернутися до нас без скерування терапевта на консультацію, і якщо лікар, психіатр бачить, що є потреба у виписці рецепту, він створює план лікування в електронній системі і видає електронне направлення на медикамент.
Пацієнту приходить номер електронного рецепту на мобільний телефон. За ним у будь-якій аптеці, що співпрацює з програмою «Доступні ліки», можна отримати необхідні медикаменти. Втім, пересічні прикарпатці кажуть, намагаються боротися зі стресом іншими методами.
Молимося і довіряємо Богові. Можна і використати і депресанти, але це вже в залежності від того, як, можливо, хтось до лікаря йде, там звертається, дійсно серйозні такі має проблеми, але хтось так має настільки таку велику довіру до Бога і вірить, що йому Господь допоможе, то це так і буде.
Чесно, в самої депресія першої стадії, але перша стадія — то не потрібно антидепресантів, тому нічого не приймаю. Переважно я слухаю музику, займаюся спортом.
У нас є діти, тому ми мусимо якось ну, тримати себе в руках і заради них бути на позитиві і весь час, ну, якось розряджати себе, не знаю. Музика, діти ввечері приходять і трохи гуляємо до пізна, якщо гарна погода, а потім включаємо веселу музику і танцюємо.
Ліс, ріка. З внучкою побавитись. Не можна привикати до такого.
Тобто ви вважаєте, що це погано?
Ну, це в крайній случай вже.
Нині в Україні є понад 12 тисяч аптек, які уклали договір за програмою реімбурсації на препарати з лікування розладів психіки та поведінки, а також епілепсії. Повний їх перелік можна знайти на сайті Національної служби здоров'я України.